Мої вітання. Зараз буде розпаковка посилки, відправленої максимально розумно, з максимально цікавим матеріалом, який багато хто викидає на смітник, а на цьому можна заробити доволі непогані кошти. Сума, яку отримав чоловік за дану посилку, буде в кінці відео, як зазвичай. Беремо посилку, покажи, яка вона, яка прийшла максимально грамотно. За 520 гривень чоловік у флетбоксі по Новій почті відправив скіки мішків 6-7 беушного пір'я. А зараз ми її розберемо і подивимося, який результат можна отримати, просто поприбиравши на горищі. Доставка відмінна. Оце ви зробили максимально розумно, як тільки можна було зробити. Не виключай, будемо в прямому ефірі. Ну, не то, що в прямому ефірі, а прям як воно є, розбирати і дивитися, що куди. Давай зараз розсортуємо, Вадик. Ви підождіть. Зараз ми розсортуємо пір'я, що куди відноситься. Мішки ріжемо безпощадно, так що можете, як завжди, писати свої улюблені коментарі. Дивіться, попередньо було зроблено все максимально правильно, скинуті фото позицій. Є позиції, які в принципі нічого не вартують. Це куриця, вона коштує 5 гривень кілограм, але коли ти формуєш розумну доставку, то ще немає. То особливої проблеми в цьому нема. Саме головне з розумом підійти до даного питання. Всі позиції, які були цінні, ми чоловіку в принципі розписали, що воно коштує. Це буде качка з курицею, це також відносно недорога позиція, але нам же ж цікавий результат, що ми з цього всього отримаємо. Це просто куряче. Правильно?
Правильно.
Та ось. Так що зараз розсортуємо. Дивіться, в беушному пір'ї багато дуже моментів. Чому багато моментів? Тому що ніхто з нас не знає, що там наша бабушка чи мама, чи хто беушний гусачок накидав в ту подушку, правильно? Чи в ту перину. Тому я завжди кажу попередньо, все скидайте. Ось бачите, ця позиція 80 гривень кілограм орієнтовно на сьогоднішній день. То... А є і 150 гривень кілограм, є й 200. Так що, в принципі, якщо ви плануєте його викинуть, спалити або капух на вісах.
На вісах?
Угу. Викинуть, спалить або невідомо, що з ним зробити, то краще, я думаю, підійти до цього грамотно і трішки заробити.